Одна дія, яка змінить ваші фінансові збереження назавжди. Чи було у вас таке, що ви відкладаєте, але потім постійно ці відкладення кудись зникають? У мене така історія була постійно, і скільки б я не заробляв, все одно виходила така сама історія. Але я додав всього одну дію, яка повністю це все змінила. І в незалежності від того, чи ви на зарплаті, чи ви працюєте на себе, цей принцип буде вам допомагати. Дивіться, як тільки у вас прийшли якісь гроші, у вас з'явилася категорія збереження. Дуже важливо цю категорію збереження розділити на дві. Одна — це чорний день, тобто це гроші, які я взагалі не чіпаю. Це от на дуже-дуже критичні якісь випадки. І у мене є нерегулярні витрати. Це гроші, які я знаю, що я буду їх витрачати просто пізніше. І ось цей другий пункт змінив все. Я нарешті описав і дав категорію тим витратам, які точно будуть просто пізніше, і на які у мене постійно ці мої збереження уходили. Я вже беру гроші не зі своїх збережень, які відкладені на чорний день, які я не хочу чіпляти. Я беру їх зі збережень, які я просто відклав на подальші витрати. До речі, саме на цю тему детальніше розібрав на Ютубі. Зайдіть, обов'язково подивіться. І таке просте правило допомагає вам закривати всі непередбачувані витрати і при цьому зберігати ще щось на чорний день.